Мешканці шістнадцятиповерхівки у Дніпровському районі Києва з жахом піднімаються сходами власного будинку, адже доводиться переступати через калюжі крові. Просто перед під'їздом мертвий чоловік. Тіло нещасного розірвало на кілька частин, тож сумнівів немає. Людина впала з неймовірної висоти.
Ну, і накритий був кульками вже. Ми вийшли вже пізніше, пізно взнали в цьому домі. Ми то забрали, приїхали. Скорі були, міліція тут була.
Неймовірно понівечене тіло. Якби не документи в кишені, навряд чи б хто впізнав Павла. Хлопцю двадцять один рік, він служив у Нацгвардії, а жив у цьому ж під'їзді на четвертому поверсі. Що ж сталося? Невже військовий вкоротив собі віку?
Он женился вот буквально недавно. У него замечательная жена. Она еще ребенка, по-моему, ждет. Он не мог этого сделать.
І дійсно, всі мешканці навіть дату пам'ятають. Не минуло й трьох тижнів, як тут відгуляли весілля. Павла називають адекватним хлопцем і гарним сином. І не вірять, що він здатен на самогубство.
Часто я тоже выхожу на черный ход, мусор выбрасывать. Я не курю, в принципе, смотрю статус. Можна ли самогубцю упасти через козырек і вдаритися об лестницю, щоб мозг розлетілися? Це в мене таке впечатление, що тільки можна і викинули. Тільки таке.
Вилетів Павло точно не з власної оселі. Вікна його квартири виходять на інший бік будинку. І при падінні з четвертого поверху тіло опинилося б на широкому піддашку. Сусіди припускають, військовий впав з самого верху вікна загального коридору на шістнадцятому поверсі. І хтось хлопця штовхнув або викинув. До того ж, на незнайомців у під'їзді вже давно не звертають уваги. Навіть консьєржки не питають, хто і до кого йде.
Чужі пропускають, чужі можуть пройти запросто. Дежурять так. Два чоловіка, сутки через сутки, буває, немає нікого.
Друзі Павла дорікають, через таку байдужість і свідків загадкової смерті немає. Впевнені, що товариша вбили. Хлопець, мовляв, звик долати труднощі, але жодні проблеми в житті не змушували його думати про суїцид.
Сто процентов убили, он не сделал бы этого сам. Он, он бы даже маму не бросил, понимаете? У него несколько лет назад умер папа. Понимаете, мы всегда тогда были вместе с ним. Он бы этого сам не сделал. Он бы не оставил так маму, понимаете, и жену свою с ребенком.
Що й казати, всі мешканці у глибокому шоці. Вражає і дивна загибель військового, і те, що сьогодні це вже друга загадкова смерть у будинку. Тіло молодого хлопця знайшли на тому самому четвертому поверсі.
Молодий хлопець, ну він тут стрес. Батько помер, мати померла на протязі двох років. І він не видержала, мабуть, сердечко. Я так.
Він помер три дні назад.
Три дня назад він так лежав у квартирі, сестра обнаружила його.
Цю багатоповерхівку навіть охрестили будинком смерті. А без того втомлені постійною зміною сусідів мешканці просто не знають, як їм далі жити. І всерйоз замислюються про переїзд.